Привітання, запишу коротеньке відео. Е, хочу розказати про цю міцність віри, як нам не втрачати. А іменно коли у нас такі відбуваються події, прикрі, таке горе, які страждають родини, родичі, і навіть молоді, які гинуть, е, невинні, скажімо, які хотіли би жити, і вони відходять з цього світу. Ну, але якщо будемо жити, будемо уявляти, що ми є Боже творіння, то наша душа переходить в вічність, але Бог створив, щоб ми жили. А бачите, а задача злого – це нищити. Нищити, бачите, навіть і невинних людей, які події неприємні відбуваються у нас, в кожних почти родинах зараз. А так само, знаєте, ще де події відбуваються зараз, можливо, про це теж десь хтось говорить, у відносинах. У відносинах це на міцність відносин, знаєте, на віру. Бо коли у нас один другого хтось втрачає віру у відносинах, так само, знаєте, розбивається. Крім війни ще розбиваються ці, наприклад, сім'я, щоб були, щоб були молоді там пари. Вони так само розбиваються, бо заходить, наприклад, злий, і він так само нищить, бачите, і молодих, і старших, бо навіть і в старшому віці так само розходяться пари. Це досить прикро. Це досить прикро, що так відбувається, що війна йде не на тільки фронт, знаєте, що йде оці події у нас, а ще йде війна й духовна, заходить так само в сім'ї, у відносини. І багато, наприклад, чоловіків, я декілька зустрічав історій, що зараз час, ну не приходить, знаєте, є війна, наприклад, в нього чи ж дружина пішла, йому досить важко, він не зможе повірити, він втрачає, наприклад, той смисл, сенс свого життя і нищиться. Але це йде, мабуть, не від Бога, знаєте, в цей момент на ту людину. Нападав злий, що бачимо, що як зараз відбуваються події, він нищить. Е, він нищить, на, скажімо, на всіх цих фронтах. Оцих два фронти. Ну, так само ще третій фронт, це у нас, знаєте, от у нас віру цю забрати. Щоб ми, знаєте, чисто нас, ми здалися о, з усіх. І це, це стосується, наприклад, що дівчини у відносинах почнемо, що, що хлопця, що жінки, що чоловіка в сім'ї, так само це стосується. Оця віра на міцність, знаєш, щоб ми, як то кажуть, вже цю надію втратили на останнє. Ну, зневірилися, типу, що нам не перемогти, що нам не вірити, але нам ні. Хто ще, як то кажуть, може трошки зберігає свій розум, знаєте, трошки зберігає, бо ну, людина не може зберегти, коли якісь є горе, помер хтось, наприклад. Це досить прикро, потрібен час людині. Але все одно не втрачайте, не, не втрачаючи цієї віри у цих важких випробуваннях. Бо хтось лишився живий, ми мусимо, як то кажуть, теж якось жити ще, вже не кажуть, як для, для, для Бога, як той каже.
Що нас Бог створив, щоб ми не гинули так, знаєте, а померло він, або вона мене лишила, наприклад, і я вже не буду собі, втрачаю віру, і йду, наприклад, бо багато випадків, що кладуть на себе руки. Але я ще раз повторюю, це від, все від, бачите, що ці події, що це нищуть і невинні, і як таке непорозуміння у відносинах, це все все нищить, бачите. Бо є такі пари, що розуміють, дають якийсь час на вип, ну, і воно якось, знаєте, налагоджується це. І нам не потрібно, знаєте, у цих випадках йти туди розбігатися, а наоборот єднатися. Але нам не, бачите, не йдуть такі часи, що нас хочуть, наприклад, на всіх, скажімо, цих трьох фронтах важливих, це на роз'єднувати, знаєте, перемішати, пороз'єднувати у відносинах, у вірі нашій, наприклад, у вірі нашій до Бога, щоб ми пороз'єднувати нас, знаєте, сказати, що нема, а що нам не перемогти, наприклад, в цьому. І все, і ми думаємо, та вже. І так ми, знаєте, собі пускаємося нижче, а вже потім, а підня, бо, наприклад, три цих фронта перейти, це вже непросто. Бо як ми вже втрачаємо віру, то вже все. Але я, я думаю, що в цьому світі, бо багатьом, я ще зверніть увагу, що є такі випадки, що багатьох в таких важких ситуаціях якась, так би кажуть, сила, якась рука нам допомагає вийти з цього. Але чи ми оце підемо за, за цю, ну, за допомогою? Бо деколи багато не бачать цієї руки допомоги. Знаєте, ігнорують. Я так само, наприклад, у відносинах не бачив руки допомоги, не прислухався до чиїсь слів цих. Так, потім прикро, потім душа страдає, знаєте, ну, але з Божою, як то кажуть, благодаттю, може, це воля Божа на так, але я не думаю, щоб воля була, воля була Божа, перепрошую, була на таке, щоб нас так нищити. Таких молодих, наприклад, нас так реально знищувати. Це, це задача злого. Бо Бог, наприклад, хоче, щоб ми жили, щось процвітали, були якісь об'єднані разом, мали ці сім'ї були. А бачите, як зараз, ви зверніть увагу, яка статистика цих розводів, скільки розходяться. Досить прикро. Але нічого, будемо, як то кажуть, мусимо завжди собі прокручувати таку думку в позитивну сторону. Бо вже цього негативу, знаєте, і так багато. Невідомо, бо цей негатив може ще більше, знаєте, захопити, цей негатив і більше нам, але ми все одно повинні свою думку, де би ми в якій ситуації не були, думка іскра, як ти кажеш, нашої позитивної думки не повинна згасати так само, так як у вірі і у вірі в Бога. Так що всім всього доброго.